На Prom є три види рейтингу, а оптимізують лише один. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». І насправді раніше ми вже записували таке відео на цю тематику, але отримали від вас фідбек про погану якість звуку та недостачу наочних матеріалів. Тому виправляємось і робимо краще відео, адже тема рейтингів дуже і дуже важлива. Тож ми обговоримо: перше – рейтинг магазину, друге – рейтинг категорії і третє – рейтинг товару. Обов'язково ставте лайк під цим відео та потім діліться в коментарях, чи була для вас корисною така інформація. Тож, перше, це те, що всі і так знають, рейтинг магазину, який ви можете знайти в адмінці магазину в розділі «Показники роботи на Prom». На що тут варто звернути увагу? Співвідношення вашого рейтингу до рейтингу конкурентів. На цьому скріні ми бачимо правильну вкладку з рейтингом з комісією за замовлення. Більшість магазинів працюють саме по CPA, тому він для нас актуальний. Ми бачимо, що наш рейтинг конкурентів складає 153, а наш 369. Як висновок, це високий показник для магазину. У нормі ваш магазин повинен залишатися на рівні або вище з конкурентами, щоб посідати високе місце у видачі. Якщо ваш рейтинг нижчий, вираховуйте, на скільки відсотків потрібно його підняти та почати впливати на показники. Сам рейтинг – це співвідношення товарообігу або, іншими словами, обороту магазину до показів, помножених на 100. Період, за який вираховується цей показник, це 60 днів, а точніше 70 днів без останніх 10. Від цього рейтингу залежить успішність та неуспішність вашого магазину. За яких умов рейтинг категорії працює? Якщо ваш показник однієї з категорій буде більший, ніж у конкурентів, наприклад, 324 до 161, як ми бачимо на скріні, навіть з низьким рейтингом магазину ця категорія буде вища у видачі прому саме по цій категорії. Далі це рейтинг категорії. Він не залежить від рейтингу магазину. Навіть коли ваш рейтинг магазину нижчий, ніж у конкурентів, а рейтинг конкретної категорії вищий, тоді товари в цій категорії будуть мати гарні місця у видачі. Де шукати рейтинг категорії? В розділі «Аналітика», «Аналітика в каталозі ProSale». Включіть показ усіх категорій та оберіть фільтр за 60 днів. Обирайте цей фільтр саме тому, що за цей період вираховується рейтинг. Далі можна дивитися рейтинг категорій CPA чи CPC. В більшості всі магазини, як ми говорили, працюють саме за CPA. Збоку показано ваш рейтинг та середній рейтинг конкурентів. Таким чином ви можете вираховувати, наскільки вам потрібно працювати з рейтингом саме цих категорій. Рейтинг товару. Основне питання – де його шукати. Тож ідемо за ієрархією. Переходимо в рейтинг категорії, клікаємо на одну з них та переходимо усередину. Там зображено особистий рейтинг по кожному товару. Тож як з ним працювати? Prom чітко вказує, рейтинг товару з моделлю оплати за замовлення починає рахуватися від того моменту, коли товар набирає більше тисячі показів за 60 днів, 70 днів без останніх 10.
Тобто спочатку ваші товари ранжуються за рейтингом категорій, але, отримавши цих 1000 показів, переходять на власний особистий рейтинг. Якщо рейтинг конкретного товару більший за рейтинг конкурентів за цим запитом основним, він буде на вищих місцях у видачі, навіть якщо рейтинг категорії середній або низький. Впливати на нього можна за тою ж системою обіг по цьому товару до кількості показів по ньому. Але варто зважати, що замовлення повинні бути саме з ProSale, тобто органічно на маркетплейсі. Замовлення зовнішніх каналів по типу Google Ads чи Meta Ads не впливають на рейтинг. У формулі розрахунків рейтингу вказано два основних показники – товарообіг та кількість показів. На оборот магазину впливає лише кількість замовлень, а от кількість замовлень вже залежить від кількості показів, переходів, загального вигляду та стану магазину, якому покупець готовий довіритись. У результаті маємо три рейтинги, які впливають одне на одного. Рейтинг магазину залежить від рейтингу категорій, а рейтинг категорій від рейтингу товарів. Про те, як на них усіх впливати. Щоб підвищити рейтинги, Prom дає основні поради. І перше – це опрацювати інформацію про магазин. Додати основну інформацію про магазин, вказати якнайбільше актуальних способів оплати та доставки, обов'язково підключити пром-оплату в тому числі. Далі це покращення карток товарів. Додавати якісні описи, не написані за допомогою штучного інтелекту чи забрані від постачальника, а опрацьовані під потреби самого покупця. Сюди ж якісні фото та актуальні розмірні сітки. Обов'язкова оптимізація карток товарів під пошукові запити, іншими словами, під ключові слова. Це не лише впливає на якість показів, а й на переходи на цю картку товару, адже саме там здійснюється цільова дія замовлення. Налаштування знижок та спеціальних пропозицій. Prom рекомендує додавати знижки, товари у подарунок, робити пропозицію привабливішою на фоні конкурентів. І ця порада насправді дуже базова. Загалом робіть усе для правильного позиціонування, створюйте комплекти, створюйте знову ж ці знижки, спеціальні пропозиції, тому що, як і всі інтернет-магазини на Prom, також це все відіграє дуже важливу роль. Як отримати 0 продажів? Топ-3 способи. Ділимося найпоширенішими помилками під час роботи з магазинами на промі. Перше – це велика кількість товарів. Картки не заповнені, немає переходів з показів і як наслідок немає обороту. Тому що з великою кількістю товарів покази все одно будуть дуже високими, а відсутність замовлень призведе до низького рейтингу та попадання магазину в зону ризику. Така історія досить типова для дропшиперів, які мають змогу додати хоч 20 тисяч карток товарів на раз, але це не призведе до ніяких замовлень, адже картки товарів дуже погані, рейтинг дуже низький і це 100% блокування. Краще мати малу кількість товарів, але з оптимізованими картками і поступово їх наповнювати контентом, додавати їх у магазин, щоб магазин органічно зростав.
Також впливає зупинка активних робіт над магазином. Якщо на деякий час зупиняється активність, то ці дні згодом попадають у розрахунок рейтингу, що на нього впливає. Тож паузи в просуванні дуже небезпечні, після них робота над рейтингом повертається на свою початкову точку. І останнє – це ігнорування негативних відгуків. Навіть один негативний відгук може вплинути на рейтинг магазину та продажі. І про це ми розкажемо далі. Що б не говорив Prom, але відгуки – це must-have нагадування від наших спеціалістів. Відгуки хоч візуально не впливають на рейтинг магазину, адже їх не розраховують в рейтинг, але вони мають свій власний рейтинг, який загалом спрямований на відображення, чи вашому магазину можна довіряти. Після зменшення рейтингу відгуків магазин попадає в зону ризику. Цю зону можна попасти тричі. Наприклад, після першого попадання вас можуть заблокувати на 2 тижні, після другого – на довший період, але після третього магазин можуть заблокувати навіть назавжди. Сам Prom наголошує на відгуках як на психологічній складовій, адже покупці схильні довіряти магазинам з більшою кількістю відгуків, але не все так просто. Наші спеціалісти помітили закономірність у бусті магазину після отримання позитивних відгуків або навпаки негативних відгуків. Навіть якщо прийшов один позитивний відгук, який загалом не змінює циферку рейтингу, кількість замовлень збільшується. Це працює також і в іншу сторону. Якщо магазин отримує негативний відгук, то зменшується кількість замовлень на якийсь період часу, наприклад, на тиждень. Це можна відслідкувати, провівши паралелі між зміною обороту і публікацією відгуків. Ви можете провести якусь таблицю, де це все відслідкувати. Тож навіть один негативний відгук може погіршити ваші продажі. Тому практично кожна наша співпраця з новими власниками магазинів починається з того донесення, чому відгуки такі важливі на промі. І також ми навчаємо стимулювати покупців залишати нові позитивні. У нас є для цього свої поради та методи. Якщо ви хочете активно просувати ваш інтернет-магазин, збільшувати кількість органічних продажів, а також залучати додаткові маркетингові активності, тоді наша команда має для вас дещо корисне. Спеціалісти нашої агенції просувають магазини на Prom.ua, оптимізуючи магазин під вимоги платформи, наповнюють та покращують контент, а також проводять SEO-оптимізацію. Також ми працюємо з ProSale, Google Shopping та Meta Ads. Ви можете дізнатися, що саме підходить для вашого магазину, замовивши безкоштовну консультацію вашого проєкту. Посилання на консультацію в описі до цього відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та пишіть в коментарях, чи покращилася якість звуку. Дякую і до зустрічі у наступних відео.